Сучасний інтер'єр полягає не тільки в ергономічних дизайнерських рішеннях, але і в злагодженій роботі технічних систем, опалення, вентиляції та освітлення у підмосковному будинку, спроектованому дизайнером Оленою Скутовою. Все працює на комфорт господарів. Охорону, управління обігріву підлог і пожежну сигналізацію можна включити однією кнопкою на стіні або за допомогою планшета. Детальніше про проект розповіла його автор. Загальна інформація. Місце – Київська область, Наро-Фомінський район, село Марушкінське, котеджне селище, Західна долина, метраж двісті двадцять квадратних метрів, поверхи два кімнати, шість санузли, п'ять висота стель, три шість чотири п'ять метра, бюджет тридцять мільйонів гривень. Олена Скутова дизайнер, займається приватною практикою з дві тисячі третього року, викладала курс дизайн та декор інтер'єру в школі архітектури та дизайну та Міжнародній школі дизайну, брала участь у проєкті про декор на телеканалі. Для Олени ідеальний інтер'єр – це затишна атмосфера, простір, куди хочеться повернутися знову. Замовники та побажання. Господарі будинку – молода сімейна пара, яка готується до народження дитини. Мені належало спроектувати для них затишний, сучасний будинок з автоматизованою системою управління. У ньому потрібно було облаштувати три окремі спальні, кабінет і громадську зону, і знайти місце на другому поверсі під тренажерний зал і сауну. Для житлових кімнат замовники просили ретельно продумати системи зберігання. Перепланування. Проект будинку передбачає вільне планування. Я розмістила на першому поверсі громадську зону вітальні, їдальні і гостьову кімнату, а на другому хазяйську спальню, кабінет і дитячу. Змінам піддався тільки відкритий балкон на другому поверсі. На його місці з'явилася закрита утеплена прибудова з тренажерним залом, сауною і душовою. Оздоблення. Для обробки будинку я використовувала тільки натуральні матеріали, масив дерева став покриттям для підлоги і стелі на другому поверсі, а сходи на сходах і фасад каміна виконані з кам'яних плит з фактурою бетону. З практичних міркувань на першому поверсі встановлена наливна підлога з підігрівом, щоб бетон і дерево не викликали дисонанс. У вітальні з'явився дерев'яний модуль до стелі. Він візуально об'єднує поверхи і робить перехід між ними більш плавним. Шпалери в інтер'єрі виступають як акцент, вони прикрашають узголів'я ліжок в спальних кімнатах. У кабінеті одна зі стін декорована клінкерною плиткою ручної обробки, вона додає інтер'єру брутальності. Задано житловими кімнатами екотему в санвузлах підтримує плитка під дерево і натуральний камінь. Будинок оснащений сучасними системами автоматизації та управління, клімат-контролем, управлінням світлом з різними сценаріями, Датчиками руху, охорону, пожежну сигналізацію, управління обігріву підлог і сауни можна включити однією кнопкою, якщо господарі йдуть з дому або тільки повернулися. Зберігання. На першому поверсі в холі для верхнього одягу передбачена загальна гардеробна, окремо облаштований господарський блок для центрального обладнання, системного блоку управління будинком і комора для чистячих засобів. Для зручності гостей в спальні встановлена компактна гардеробна кімната площею два цілих чотири десятих квадратного метра. У вітальні закритий модульний шафа відповідає за зберігання книг і документів. Окрема комора площею один цілих шість десятих квадратів в зоні кухні дозволила з комфортом розмістити начиння і техніку. На другому поверсі завдяки високим стелям вдалося знайти місце для антресолі, де сховаються сезонні речі та взуття. У спальні замовників з'явилася окрема прохідна гардеробна кімната з виходом в санвузол. Дитяча єдина житлова кімната, в якій замість вбудованої системи встановлений окремо стоїть шафа. Крім нього, за зберігання речей відповідають висувні модулі в ліжку. Світло у вітальні лінійне світло по периметру стелі змінює нейтральний білий колір на приватний червоний. Тут же підлогові вбудовані точкові світильники на фасаді книжкової шафи створюють романтичну обстановку вечорами. Бра збудовані в ритмічну лінійку, витончено підкреслюють висоту стель. Широкоформатний вбудований лед-світильник і дві стельові люстри візуально розділяють зону відпочинку і їдальню. В якості загального розсіяного світла в спальнях використовуються вбудовані карданні і точкові лед-світильники. Для камерної атмосфери і читання передбачені настільні лампи на тумбах, крім верхнього і локального світла окремо підсвічуються вікна і камін. Я встановила по периметру лінійні світлодіодні світильники, на сходових прольотах і в передпокої лед-екрани імітують вікно. Їх вертикальне світло візуально розширює простір. Все освітлення в будинку управляється за допомогою гаджетів, пульта, планшета, телефону, клавіш на стіні. Можна також регулювати режим сценаріїв, колір і яскравість світильників. Колір. Інтер'єр будинку оформлений в спокійних кольорах, об'єднуючим фоном став благородний сірий в обробці стін і підлог, а медовий колір меблів додає простору затишок і тепло. У вітальні в якості акцентного кольору я вибрала м'ятний з нотками блакитного. Гостьова спальня зустрічає насиченим лимонадним і теракотовим, а перлинно-попелясті відтінки стали своєрідними паузами в просторі. Вони додають кімнаті світла і повітря. Нейтральну пастельну гаму дитячої розбавляють теплі фісташкові і медові вкраплення в текстилі і шпалерах. У спальні замовників на їхнє прохання переважають темні кольори, сірий, як і раніше, виступає як фон.
а в кавовий з чорничним відтінком надають кімнаті додаткової глибини. У кабінеті спокійні сіро-коричневі тони дозволяють максимально концентруватися на робочому процесі. Меблі. Меблі – наступний важливий інструмент для створення комфортного інтер'єру після освітлення. На першому поверсі у вітальні в зоні відпочинку розташувалися нейтральні за формою і кольором дивани, на їх тлі ефектно виглядає крісло в зоні каміна від Бо. Концепт і журнальний столик компанії Джогнгоюшмант, лаконічна меблі в спальнях виконана в стилі сучасної класики. Тут гармонійно виглядають предмети різних компаній. Ліжко Джасквеліне Поліфор, крісла Порада і тумбочки Ейч Голдс. У дитячій звучать легкі французькі нотки, ліжко Лілю Твін Бед Грамерцігоме, колискова ліжко Юлівер Алта Мода і шафа для одягу Ресторатіон Гардваре виконані в стилі Прованс. Декор і текстиль, декоративні елементи, тонкі штрихи грамотно вибудованого інтер'єру, вони допомагають створити потрібну атмосферу і настрій і дозволяють розставити правильні акценти. В якості цікавих арт-об'єктів ми використовували азіатські декоративні аксесуари і настінні панно. Що стосується текстилю, то ми віддавали перевагу натуральним матеріалам матових структур, льону і бавовни. Стиль інтер'єр будинку виконаний в сучасному стилі з елементами екодизайну, його характерні риси екологічність обраних матеріалів, нейтральна палітра кольору, лаконічність і витонченість ліній. Складнощі і терміни. Не відразу вийшло знайти місце для тренажерного залу і сауни з душовою. В результаті була задіяна нефункціональна площа балкона, яка перетворилася в грамотно сплановану прибудову з панорамними вікнами. На реалізацію проекту нам буде потрібно один рік, метраж по приміщеннях, один поверх хол, шість км гардероб, три один к, коридор, два дев'ять к, теплогенераторна, шість чотири к, комора, один шість к, гостьова спальня, чотирнадцять п'ять к, санвузол, три один к, гардероб, два чотири к, кухня, тринадцять дев'ять к, їдальня, двадцять один шість к, вітальня, двадцять три сім к, два поверх хол, п'ять два к, дитяча, п'ятнадцять два к, санвузол дитячий, сім сім к, кабінет, десять к, коридор, чотири дев'ять к, спальня замовників, двадцять чотири дев'ять к, гардеробна, п'ять вісім к, санвузол, дев'ять один к, тренажерний зал, сімнадцять чотири к, душова, один два к, сауна три один к, планування. Поради читачам in my Room, як створити інтер'єр в подібному стилі. один. Для обробки будинку застосовуйте тільки натуральні матеріали: дерево, камінь, бетон, вони не виділяють шкідливих речовин і безпечні для вашого здоров'я. два. Мінімізуйте кількість декору та прикрас, кожна деталь в Костилі виконує свою роль в загальній дизайн-концепції. Три. Система «Розумний будинок» – цілий набір інструментів і рішень, які покликані зробити житло максимально комфортним, зручним. Тому, перш ніж наповнювати простір електронікою, подбайте про його ергономічності. Бренди, які використовуються в проєкті: вітальня, підлогове покриття, наливна підлога, меблі, комод, роче бобоїс дивани, арфлекс крісло, буцонцепт килим, алцаас, освітлення, цеаде люціде, аванте спальня, оздоблення шпалери, тіволі цолесон беган, меблі, джатквеліне поліформ, Сальвігаріс пасворд, освітлення, люціде, Крістал страталамп дитяча меблі, ліжко, рамерцігоме, колискова ліжко, алтамода крісло, квінтюс шафа, ресторатіон гардваре килим, вовендруюнт освітлення, люціде кухня, меблі, перч барстоол, поліформ, гарнітур, лімга цементо, побутова техніка, куперсмюс, борг, Дедіатріч, змішувачі, етанолокслупісі, освітлення, люціде санвузли, оздоблення, рафтер, абіта Санта Остіном, меблі, вітра, озджотки, фламінія, моноваш, апа, вілерої боч, змішувачі, Антоніо Люпі, Джобе Делафон, освітлення, люціде, аванте кабінет меблі, крісло, рамерцісманія, освітлення, люціде, ресторатіон гардваре. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room крапка ру.